Аналіз аналогів допоможе вам запобігти канібалізації продажів ваших топових товарів. Його можна робити двома способами – по аналогах або по сегментах. Спершу вам необхідно додати каталог товарів, які ви хочете порівнювати з аналогами, а також каталог товарів ваших конкурентів, з якими ви будете порівнювати. Далі необхідно прив'язати товари до аналогів для порівняння. Ви можете шукати по імені і встановлювати зв'язки між двома або декількома аналогами. Також доступний аналіз товарів по тегу з аналогом. Далі ми переходимо у звіт «Аналіз ринку». Формуємо звіт з аналогами, що показує, у скількох продавців є цей товар, а також мінімальну і середню ціну на нього на ринку. Зірочка вказує на ваш товар. Поруч розташовані його аналоги. У цьому ж звіті видно, у кого зараз проходить промо, а також кількість відгуків на товар на сайтах конкурентів, щоб оцінити його потенційну привабливість для покупця. Ви можете застосовувати умовне форматування, щоб підсвічувати продукти за певними умовами. Логіку і правила порівняння обираєте ви. Подвійний клік розкриває детальну інформацію по одній зв'язці аналогів. Модель товару, наявність промо, ціна, продавець, посилання та інша інформація, яка вам цікава. Другий підхід – це аналіз сегментів. Оберіть категорію вашого товару і вкажіть характеристики, за якими покупець буде робити вибір на користь або не на користь вашого товару. Тепер ви можете об'єднати товари, які відповідають обраним характеристикам, у сегмент і будувати аналіз на базі сегменту. Звіт «Аналіз аналогів» допоможе вам захистити продажі топових товарів і вчасно реагувати на зміни на ринку.